Так, доброго ранку. Як ваші справи? Давайте швиденько подивимося, що у нас там цікавого відбулося за ці декілька днів по біточку. Ну, все добре. Не бачу причин для паніки. Торгуємося в цьому діапазоні, все чітко, потихеньку, потихеньку розвертаємося. Іншого варіанту я не бачу. Тому, ну і зараз так, на питання з коментарів відповім, чому я на пробій не заходжу, торгуючи. Ну, по-перше, пробої, бачите, які бувають зазвичай. Пробили, пішли знову вгору. Переживати не хочу. Пробили, знову пішли вгору. Це раз. Друге, коли заходжу зсередини, починаю. Дуже класно заробляти на фандінгу. Коли нормальна позиція, ти можеш заробляти в день там, ну, мінімум там, 15 доларів, 20, 30, до 50 в мене було. 50 доларів в день просто нічого не роблячи, це теж непогано. Ну, якщо ти впевнений, що ти правильно зайшов, то от, подивіться, скільки нас тут було. Так. Ну, нехай тут. Я почав заходити ось тут. Якби я стояв, я просто грався. Це скільки у нас там днів? 50 днів. Ну, порахуйте 50 днів на 15-20 доларів. Непогано. Як на мене. О, тому якось так. Нагадаю ще раз, куди я чекаю біток. А чекаю його. Так. Чекаю його десь, ну, трошки загнув. 43 800, 43 тисячі 45, десь так. Потім, ну, так, якось буде. Дуже гарний, дуже гарний відскок. Ну і далі вже буде нова така фігура розворотна у бітка. Ось така гарненька.
Так що якось так. От. Потім просили подивитися, що ефіром. Ефір, да? Ну, я насправді вже робив огляд там, не знаю скільки. Може, 10 відео назад чи скільки тут. Нічого такого цікавого немає насправді. Недільку візьмемо. Я бачу взагалі ефір ось так. <clears throat> Ця вся історія з DeFi. Оце все. Оці локи, які там всі робили, коли воно все росло. Треба тут їх потримати і витрясти всі. Тому думаю, що вгору не дадуть. Оце просто була у нас по ефіру була корекція від цього падіння. Ну, може, не так низько, отак нехай там 1300. Піде, буде непогано. Залишимо цей малюночок, потім подивимося, як воно впаде. Наскільки точним я був. От. Потім, що я ще хотів сказати в цьому відео. Ну, просто тут сильно нічого не міняється по бітку. Я так зайшов просто з вами привітатися. Що ще хотів сказати? Бачу зараз, можливо, теж слідкуєте за новинами, що USDC Circle дуже активно почала друкувати USDC. Теж хочу повторитися, я перевів всі свої монетки стабільні в USDC. Тобто в мене USDT немає. Я давно говорив, що в мене є такий думки такі стосовно того, що USDT, ну, може, щось там з ним захімічить, не знаю, як воно там, що вони там планують, але щось мені так здається, що щось може бути. Тому таке по XRP це стандартно. О, бачите, дів загорівся червоним. По XRP все стандартно. Ось цей район. Долар. Долар 60 центів. Від 60 центів до долара це зона набору. Можна буде заходити тоді в XRP.
Так, що у нас по нафті? Бачите, нафта теж пішла вниз. І добре так пішла. Ну і Трамп, бачите, теж говорив одне, а виходить, що зовсім інше, вже навіть погрожує Путіну. Тому буде весело. Так що десь так, друзі. Добре, дякую за увагу. Пишіть. Можливо, у вас є якісь спостереження з приводу USDT, було б цікаво теж послухати. Може, ви десь якийсь подкастик подивилися чи щось вичитали, або щось помітили, то діліться своїми думками. Дякую за увагу. До зустрічі.